Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про птахівництво, городництво, садову техніку і різні всякі такі побутові домашні речі. Сьогодні в нас відео продовження буде з дев'ятого по вісімнадцяту добу інкубації породної птиці в інкубаторі Теплуша сімдесят два Pro. Розповім режим, розповім результат, результат овоскопування. Попереднє відео, там, де ми закладали яйця, у нас є на каналі, я залишу посилання в описі до цього відео. А вам скажу так, що закладала я в інкубатор Теплуша сімдесят два Pro. Ми закладали не в каретки, ми закладали на дно. Закладалося двадцять одне яйце чорно-мідного марана, двадцять вісім яєць домінанта чубатого джі ес чотириста п'ятдесят дев'ять, двадцять, дев'ятнадцять яєць легбара, ну, було їх двадцять легбара хохлатого кремового, але одне ми розбили, дев'ятнадцять, і тридцять п'ять яєць від наших курочок барбезьє. Марани і барбезьє – це наші яйця, а домінанта і легбари – це були яйця придбані. Доїжджали новою поштою, зберігалися мною правильно, все робилось правильно. Так от, дев'ята доба у нас в Теплуша сімдесят два Pro. Ми е, перевертаємо яйця, перевертаємо яйця е, кожен ранок і кожен вечір з нуля на хрестик, з хрестика на нолик. Кожне яйце, тому що вони лежать на дні, вони помічені з одного боку ноликом, з іншого хрестиком, щоб було зручно перевертати. Також яйця я міняю місцями. Крайні кладу всередину, середні кладу е, по краям. Е, значить, е, як такого охолодження ще нема. Переворот я виконую. Дев'ята, десята доба. Е, температуру на табло інкубатора я тримала тридцять сім і вісім, вологість була п'ятдесят п'ять відсотків. одинадцять, значить, дуже багато хто робить овоскопування, може там і сьомий, і восьмий, і дев'ятий день. Я не робила. Я зробила овоскопування на дванадцятий день і розповім вам, що я там побачила. Так от, одинадцята, дванадцята доба у нас на табло інкубатора вже тридцять сім і сім, вологість тримаю п'ятдесят п'ять п'ятдесят відсотків. одинадцяту добу я ще не охолоджувала, але перевертала, звісно, ну воно по-любому охолоджувалось, тому що поки відкриєш, перевернеш, воно по-любому відбувається і провітрювання, і охолоджування. Але як такого, от, коли інкубатор закриті, починаємо охолодження там по п'ять, по сім, по десять далі хвилин, такого не було. Я намагалась перевертати все швидко. На дванадцятий день я вже почала їх охолоджувати. Перший раз я охолоджувала сім хвилин, і відповідно за ці сім хвилин зранку і за сім хвилин увечері я зробила овоскопування. Значить, повторююсь, температура на табло тридцять сім і сім, вологість п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Переворот є, охолодження почали.
Отак от, друзі, хочу вам показати, що у мене лишилось після овоскопування. Називається сюрприз. Повністю уже яйця в каретках, звісно, ми їх переклали, уже все у нас помістилось. От є легбари, марани, барбезьє, і немає ні одного яйця домінанта. Що хочу сказати. При першому овоскопуванні у мене відійшло з дев'ятнадцяти яєць легбара, це придбані яйця, їх відійшло три штучки, одне яйце марана, то, що я змогла побачити, можливо, там ще є неоплід. І з тридцяти п'яти штук чотири яйця барбезьє. І з двадцяти восьми закладених яєць домінанта чубатого всі двадцять вісім виявилися незаплідненими. Друзі, про що хочу вам сказати. Перший раз в житті отаку історію маю. Значить, яйця купила на о ел ікс, але мені попередньо цей продавець писав ще у групи, у групу, з групи в особисті повідомлення. В кінці лютого я запитувала по групах, вайбер-спільнотах, котрі торгують інкубаційним яйцем, я запитувала, хто може дати контакти надійного постачальника яйця домінанта. Мене цікавив саме цей домінант чубатий, тому що вони мали би нести, в принципі, оливкові яйця. Мені хотілося, в мене білі є, кремові є, коричневі є, легбар блакитні отут у мене є. Я сподіваюся, що хоч пару курочок буде. От мені ще то хотілося. Звісно, людина, член спільноти, звати його Денис. Спільнота це була е, Укрптахи. Він мені писав в особисті, що вони там торгують всім і всім, і все на світі, і він не переманює в жодному випадку клієнтів з тої. Я це не моє діло. Якщо люди, ну, це не моє діло, хто кого переманює. У мене повинна бути своя голова. Я спитала, звідкіля відбувається відправка яйця тоді, це було в лютому місяці. Людина сказала з Кропивницького, я собі зробила галочку, що не дай Боже на ці граблі не натрапити. І на тому бесіда закінчилась. Зараз, коли збиралась вже ця інкубація яйця, вона теж була, скажімо так, не дуже запланована, тому що, в принципі, тут інкубуються і марани, і барбезьє, ті, котрі жінка замовила, і навіть не поважала за потрібне повідомити, що їй замовлення не потрібне. В день відправки я мала то відправляти, вона каже, ой, мені, ну, менше з тим, так у людини сталося, е, нічого страшного, інкубую. Я швидко докупила яйця легбара, до речі, купила на о ел ікс, замовила в п'ятницю, в понеділок яйця приїхали, замість п'ятнадцяти штук мені дівчина дала двадцять, упакувала прекрасно, швидко, надійно, і от з дев'ятнадцяти яєць у нас всього три неоплід.
І тут же, в той же період, я почала шукати, де купити того домінанта. В мене є контакти жінки, яка проживає в Чернігові і має можливість, в принципі, від поліських курчат в магазині купувати в роздріб яйця. Я звернулася до неї, щоб вона купила мені яйця цього домінанта чубатого від поліських курчат. Але в людини виявилось так, що не було можливості йти купувати, відправляти. Коротше, я на власний ризик полізла на о ел ікс, не дивилась на оголошення по вісім-дев'ять гривень яйця, знайшла самі дорогі, вісімнадцять гривень, дивлюся, у продавця є якби два відгука, що він надійний, серйозний продавець, ну, думаю, ладно, з Богом. Коротше, друзі, спілкувались, спілкувались, яйце вони відправили, замість вісімнадцяти гривень по двадцять порахували, це шістсот гривень, плюс ще взяли, не пам'ятаю, там чи сто, чи вісімдесят гривень за упаковку. Я за це заплатила, але упакували гарно, в пінопласт, все нормально, але все рівно всередині одне яйце було розбите. Менше з тим, Бог з ним. І ще нова пошта сотка, от сімсот вісімдесят гривень, от я маю, навіть курям це не зварю. Отакий мій результат овоскопування. Коли замовляла ото на о ел ікс, дивлюся, Хмельницький, все, мені, я не додумалася просто е, перевірити інші позиції якби продавця. Спитала, він мені, яйце Угорщина, мене це тоді ще насторожило. Я знаю, що домінант – це чеський продукт. Там їх е, селекціонують, виводять, яйця продають і все таке інше. Угорщина, думаю, ну людина помилилась. Коротше, люди розвели мене просто як, ну, не хочу нічого казати. Менше з тим, я, звісно, звернулась до людини, е, пришліть відео, відео овоскопування у мене є, порожняк двадцять вісім штук, тоді ще було двадцять сім, одне я лишила в інкубаторі, думала, що може там щось є, там теж нічого нема. От в кінці відео або наступне я зніму про цю історію, повністю овоскопування викладу, хто захоче, буде дивитися. Людина почала мене питати, а що ви з тим яйцем робили, а який ви режим інкубації, це от, що я з яйцем робила? Я виколупувала зародки з яєць, виключно з цих домінантів. Да. Виколуплювала, заклеювала і складала. У мене не було слів, а який режим інкубації, при чому тут режим інкубації, якщо, от, пояснюю людині, показую, що там, де оплід, там є оплід, там, де його нема, от воно лежить. Що я робила? Неправильна інкубація, три роки була правильна, тепер неправильна. Друзі, я в шоці. Чого за це говорю? Недурно іде погана слава. Багато є отаких шахрайських контор, котрі наймають менеджерів. Я вам скажу більше, я щиро вірю, що цей Денис, котрий мені яйця відправляв, він просто поняття <clears throat> не має, що за яйце, звідки яйце і яке воно. Його він, напевно, працює менеджером, котрий шукає клієнтів, продає і, напевно, має там якусь різницю. Що йому сказали людям казати, то він і каже.
Врешті-решт, я почала вимагати повернути мені кошти. Кошти вони не повернають ні в какую, як то кажеться. Ми повернемо вам, ми вам компенсуємо інкубаційним яйцем. Мені не треба більше інкубаційного яйця. По-перше, в мої плани не входять далі інкубації в цьому році, тому що я планую від'їзд, дай Бог все получиться. Це перше. Друге, присилати мені на заміну ще один порожняк, щоб я ще раз заплатила за нову пошту, щоб я це тут калатала, це мені теж не треба. Тому лишилась, лишилась я, як правило, ну, при бубнових інтересах. Ну, менше з тим. Добре. Значить, ці групи отакі, е, умовно, це моя думка, я можу помилятися, я нікого ні в чим не звинувачую. Але я вважаю, що тут, так сказати, попахиває шахрайством легеньким. Славляться групи з Кропивницького, і коли відправка з Кропивницького, і коли відправка з Кривого Рогу. І саме прикре те, що отакі люди іншим своїм же е, землякам з того ж Кропивницького і з того ро-, Кривого Рогу роблять отаку погану славу. Того, що там накололи, читаю, там накололи, там накололи, і з'ясовується картина. От і все. Оце саме прикре. Тому що нормальні люди з того регіону, нормальні продавці, порядні, чесні, котрі торгують тим, що ти замовляєш, і порядно, вони просто не зможуть продавати нормально яйце, того що через цих шахраїв люди будуть просто оминати ці регіони. Ось і все. Так, все, висварилась, розповідаю далі. Режим інкубації тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий день. Значить так, на дванадцятий день ми почали охолоджувати. Охолоджувати будемо, починаючи от з вечора одинадцятого, дванадцятого і до першого накльова. Це зразу кажу, це може бути і по дев'ятнадцяту добу включно, і може бути навіть е, перша половина двадцятої доби, до першого накльова буду охолоджувати. Охолоджування відбувається поступово. Перші дні охолоджую п'ять-сім хвилин перший день, потім сім хвилин, потім десять хвилин зранку і увечері. І отак можна дойти, в залежності від температури, яка у вас в квартирі температура, можна дойти і до п'ятнадцяти хвилин охолодження два рази в день, і до три-, до двадцяти хвилин. Коли припиняти охолодження, я виміряю дуже простим способом. От беру отак яйце, отак прикладаю до повіки. Ось зараз якраз охолоджую. Прикладаю. Якщо конкретно відчуваю тепло, значить охолоджуємо ще раз. Ми не повинні відчувати сильного тепла. Це, щоб не повторюватись, охолоджуємо по до першого накльова. Переворот, щоб не повторюватись, працює по вісімнадцяту добу включно. включно. На дев'ятнадцяту добу ми вже будемо викладати на килимок, знімати з цих кареток.
Але це буде далі. Значить, температура тринадцята, четверта, чотирнадцята, п'ятнадцята доба на табло інкубатора у мене тридцять сім і сім, вологість тримає п'ятдесят відсотків. шістнадцята, сімнадцята доба на табло інкубатора у мене тридцять сім і шість, вологість сорок п'ять п'ятдесят. Я прикріпила датчик на яйце, я прикріпила ось його на п'ятнадцяту добу. Він у мене добряче бреше, я не сильно на нього орієнтуюсь, ну приблизно. От він бреше на шість десятих у мене. Якщо у вас є датчик, в котрому ви впевнені, умієте, прикріпили його на чотирнадцяту-п'ятнадцяту добу виключно на живе яйце, бажано з боку ембріону або на екватор, або трішки нижче. Значить, температуру на табло інкубатора можна вже не спостерігати. Тоді орієнтуємося на показання на датчику на яйці. На яйці повинно бути від тридцять сім і вісім до тридцять вісім і п'ять, це потолок. Якщо росте більше, значить треба негайно скручувати температуру на табло інкубатора. Якщо зовсім низька температура, ну от там чотирнадцята, п'ятнадцята, хтось, хто коли, хто коли, там можна ще спостерігати, тому що, може бути, ще немає такого розігріву. Тому так, но я орієнтуюся на показання на табло інкубатора, тому що тому датчику я не сильно довіряю, це просто якби так для підстраховки, для підконтролю. Ось така, друзі, ситуація. Значить, на вісімнадцяту добу у мене буде тридцять вісім і тридцять сім і шість на табло інкубатора. І, е, звісно, що провітрюється, перевертається, це вже вентиляція відкрита, і вологість буде сорок п'ять відсотків. Вже на дев'ятнадцяту добу я буду плавно піднімати, я зніму про це ще окремо відео, як плавно піднімати вологість і вже щоб готуватися до вилупу. Ось така, друзі, ситуація. По вентиляції, не, ну, не по провітрюванню, а ось по вентиляції. В цьому інкубаторі у мене ось чотири вентиляційні отвори, є вентиляційне яйце. Значить, на п'ятий-шостий день я відкрила один отвір. На десятий день уже десятий, одинадцятий, наприклад, два отвора. І собі міняю два цих, два цих. На чотирнадцятий день я відкрила три отвора, теж міняю. І от сьогодні вже сімнадцятий в нас, у мене вже всі відкриті чотири отвора. Вологу доливаю тепленьку водичку. Це якщо в інкубаторі сімдесят два Pro Теплуша. Якщо би це відбувалося дійство в інкубаторі е, Теплуша Євро вісімдесят вісім, тут одне вентиляційний, вентиляційний отвір, то його отак я зазвичай відкриваю на четвертушку, на половинку, а потім уже цілий. А, тобто, щоб постійно була вентиляція, циркуляція повітря.
Ось такі, друзі, в нас ситуація така. Яйця вже руками перевертати, звісно, не треба, тому що вже вони всі прекрасно помістилися. Ну, от, цими яйцями, напевно, не знаю, що. Ну, ось так. Вам дякую за перегляд. Е, бажаю вам, щоб такі добро-, добросовісні, сумлінні продавці ніколи не з'являлись на вашому шляху, тому що це просто свинство. Щиро сказати, це не питання грошей чи ще чогось. Але є люди, для котрих питання грошей, в тому числі, хто збирає старенькі бабусі, хто з постраждалих регіонів, розбомблених, хотять тих пару курочок, і отака, вибачте, до слові, зараза, отаку падляну тобі кидає. І тут нічого не підкопаєшся, тому що тобі, тобі пропонують же вирішення ситуації. Ми гроші не повертаємо, але ми тобі віддамо яйця. Тобто тут і шахраями не назвеш, вони ж не ховаються, не блокують. Ну, але якось так, результат такий. На все добре, гарних інкубацій, оплідних яєць і здорових курчат.